Індивідуальне опалення до норм законодавства. дванадцятого березня мерія ініціювала проведення багатосторонньої зустрічі. п'ятдесят вісім власників індивідуальних систем опалення завітали до Словміськвиконкому з документами, аби дізнатися позицію міської влади, теплопостачальників і газовиків. Наразі чиновники переконані, розслідувати незаконний монтаж систем мають міліція і прокуратура.
Мы поставили э, автономное отопление и платим за газ. Но на самом деле из пятидесяти восьми человек двадцать семь, если я не ошибаюсь, платят за отопление. Все остальные за отопление не платят.
В свою чергу газовики зазначають, індивідуальники, котрі не сплачували після від'єднання від тепломережі за газ, змушені будуть розрахуватись з боргами і ще сплатити символічний штраф на адмінкомісії. Але індивідуалка – це не лише гроші. Головний інженер Словміськгазу Володимир Шепель розповів, переважна більшість проєктів на індивідуальні системи виконані з порушенням норм.
Поэтому будет сначала демонтаж вот этого всего оборудования, а потом Горгаз будет все это с нуля делать, ну, кто изъявит желание.
Чиновники сказали, як відрізали. Після суботнього засідання документів від решти користувачів індивідуалки не прийматимуть. І застерегли, якщо вам хтось запропонує за гроші домовитись про законність опалення, то це фінансова афера. Користувачі індивідуальних систем солідарні в одному. Системи просто необхідно узаконити. Наскільки це вам надо сейчас?
Ну, мне нужно узаконить отопление. Конечно, это нужно.
Натомість повертатися до тепломережі ніхто не бажає, адже платити за втрати тепла в комунікаціях собі дорожче. А если Горгаз скажет, что систему придется срезать, как вы на это посмотрите? Будете заново устанавливать?
Ну, если это касается лично меня, то я перейду на электро. Или буду переходить. Там будут проблемы с РЭСом. Вопросы такие. Ну, землю греть как-то не хочется своими гривнями.
Пришли люди, которые имеют такую же точно квартиру надо мной. Они заплатили шестьсот гривен за февраль месяц.
А у вас индивидуальное отопление?
Да, вот я.
А сколько вы заплатили?
Я плачу в месяц, у меня выходит по счетчику газа на сто — сто двадцать гривен.
В результаті зустрічі слов'янці, власники індивідуального опалення, відбули процедуру звіряння з тепломережею та міськгазом. Далі кожну справу розглядатиме адмінкомісія. Про перебіг узаконення опалювальних систем телеканал С-плюс поінформує вас вже найближчим часом.